Вправа 284. Розкрийте дужки та спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні, щоб розкрити дужки, бачимо там подвійні дужки, будемо розкривати ті, що всередині спочатку, в яких 3а мінус 1. Перед ними стоїть знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний. Все інше переписуємо поки без змін. Записуємо а відняти. В дужках пишемо а. Так, у дужках у нас було 3а. Перед дужками мінус, то стане мінус 3а. У дужках було мінус 1, стане тоді плюс 1. Так, і це дорівнює. Ну що ж, записуємо а відняти. Зводимо подібні доданки. Тут у нас а і мінус 3а. А відняти мінус 3а, це буде мінус 2а. Так, додати 1. 1 залишаємо без змін. Це дорівнює. Зараз розкриваємо дужки, перед якими знак мінус. Міняємо знак на протилежний доданків. Буде а. Було у нас мінус 2а, стане плюс 2а. Було плюс 1, стане мінус 1. І це дорівнює. А додати 2а, це буде 3а. 3а, тоді відняти 1. Є. Переходимо до другого завдання. Тут бачимо подвійні дужки. Ну що ж, розкриваємо дужки, ті, що всередині. Перед ними немає знаку, тобто там знак плюс, то тоді не міняємо знак доданків. Тобто записуємо без змін 12m відняти. А в дужках тоді пишемо, там перед дужками немає знаку, отже а мінус m так і залишиться. А мінус m. Додати 12а. Закриваємо дужки, і це дорівнює. Отже, бачимо, що тут у нас є подібні доданки, це а і плюс 12а. Зводимо подібні доданки, все інше записуємо без змін, 12m відняти. А в дужках тоді а плюс 12а, це буде 13а. 13а відняти m. І це дорівнює. Зараз розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. То ми записуємо 12m без змін. Було плюс 13а, стане мінус 13а. Було мінус m, стане плюс m. І це дорівнює. Ну а тут ми бачимо 12m і плюс m. 12m плюс m, це буде у нас 13m. Ну і залишиться відняти 13а. Це буде наш вираз після спрощення. Переходимо до третього завдання. Тут потрійні дужки. Розкриваємо ті дужки, що всередині. Це 8y мінус 1. Все інше записуємо поки що без змін. Тобто 5y відняти 6y відняти. Тут ми записуємо 7y. А тепер у дужках 8y мінус 1. Якщо перед дужками мінус, то буде не 8y, а буде мінус 8y. Буде не мінус 1, а плюс 1. Закриваємо подвійні дужки. Це дорівнює. Отже, зараз зводимо подібні доданки. Бачимо, тут є 7y і мінус 8y. То ми пишемо 5y відняти в дужках 6y. Тепер відняти. Так, 7y мінус 8y це буде мінус y. Мінус 1y або мінус y плюс 1. Закриваємо подвійні дужки, це дорівнює. Гаразд, зараз розкриваємо дужки всередині, там, де в дужках мінус y плюс 1, то ми пишемо 5y відняти, а в дужках буде 6y. Так, у дужках було мінус y, перед дужками мінус, то буде плюс y. Було плюс 1, стане мінус 1. І це дорівнює 5y. Тоді відняти 6y плюс y, це буде 7y. Відняти 1. І це дорівнює. Зараз розкриваємо дужки, перед якими знак мінус. То вийде 5y. Було плюс 7y, стане мінус 7y. Було мінус 1, стане плюс 1. І це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. 5y і 7y потрібно звести подібні доданки. Тут я також забув позначити 6y і плюс y ми зводили. Так, отже, 5y мінус 7y це буде мінус 2y. Залишиться додати 1. Є. Ну і останнє завдання. Тут буде доволі громістко. Перед першими дужками бачимо 4 сьомих. Будемо множити на 4 сьомих кожен з доданків. Отже, записуємо, що 4 сьомих ми множимо. Так? Щоб правильно перемножити, давайте ми запишемо 2,1 як 21 десяту. Отже, записуємо як 21 десята А. Відняти 2,8 запишемо як 28 десятих Б. Так. Звичайно, що 28 десятих, бо 2,8 це 28, що ділиться на 10, можна скоротити на 2. Чисельник і знаменник 28, що ділиться на 2, це буде 14, а 10, що ділиться на 2, це буде 5. Тоді відняти, записуємо 4 п'ятих Так. У дужках тоді 1,1 друга записуємо у вигляді звичайного дробу. 1 помножити на 2 – це 2, плюс 1 – це 3. Це буде 3 других а відняти 1,1 четверта. 1 помножити на 4 – це 4, плюс 1 – це 5. То відняти 5 четвертих b. Зараз це дорівнює. Переносимо. Можемо вже розкривати дужки. Отже, 4 сьомих множимо на 21 десяту. Пишемо як 4 помножити на 21, в знаменнику 7, що множиться на 10, і все це помножити на а, потім відняти. Ну і 4 сьомих множимо на 14 п'ятих. Запишемо як 4, що множиться на 14, а в знаменнику як 7, що множиться на 5. І все це потрібно помножити на b. Так. Далі мінус 4 п'ятих множимо на 3 других а. То це буде мінус 4, записуємо, що множиться на 3, а в знаменнику 5, що множиться на 2. Є? І все це помножити на а. Далі 4, мінус 4 п'ятих множимо на мінус 5 четвертих. Мінус на мінус буде плюс, то ми пишемо плюс. Записуємо як 4, що множиться на 5. А отут ми записуємо як 5, що множиться на 4. Це добуток обернених чисел, він дорівнює одиниці, що множиться на b. І це дорівнює. Ну а зараз давайте скорочувати. Перший дріб скорочуємо на 7. 21, що ділиться на 7, це буде 3. 7, що ділиться на 7, це буде 1. Скорочуємо на 2. 4, що ділиться на 2, це буде 2. 10, що ділиться на 2, це буде 5. Другий дріб скорочуємо на 7. 14, що ділиться на 7, це буде 2. 7, що ділиться на 7, це буде 1. Третій дріб скорочуємо на 2. 4, що ділиться на 2, це буде 2. 2, що ділиться на 2, це буде 1. Ну і четвертий дріб скорочуємо на 4, це буде одиниця, і скорочуємо на 5. Це буде також одиниця. Добуток обернених чисел дорівнює одиниці. Отже, записуємо, що ми отримаємо. Отже, 2 помножити на 3 це буде 6, 6 п'ятих а. 6 п'ятих а. Відняти. 2, 4 помножити на 2 це 8. Відняти 8 п'ятих b. Далі відняти. 2 помножити на 3 це 6. Відняти 6 п'ятих а. Ну і додати. Переносимо.
Додати. Тут у нас буде просто b. Додати b. Це дорівнює. Ну що ж, ми бачимо, що у нас є доданок 6 п'ятих а і мінус 6 п'ятих а. Сума протилежних чисел дорівнює 0. Залишилося у нас мінус 8 п'ятих b і b. Ну що ж, мінус 8 п'ятих b і b, як їх додати? Ми запишемо b як 5 п'ятих. Тобто ми записуємо, що мінус 8 п'ятих b додати 5 п'ятих b. Гаразд. То сума буде від'ємна, пишемо мінус. Так, тоді записуємо як 8 відняти 5 п'ятих, ну і що множиться на b. Це дорівнює. Це буде мінус 8 відняти 5, це буде 3. Мінус 3 п'ятих, записуємо b. Але 3 п'ятих можна записати додатковий множник 2. Тоді це можна записати як мінус 6 десятих або як мінус 0,6 b. А зараз записуємо відповідь. Отже, в першому завданні у нас вийшло 3а мінус 1. В другому завданні вийшло 13m відняти 13а. В третьому завданні вийшло мінус 2y плюс 1. В четвертому завданні вийшло мінус 0,6b. Є.